Шановні пани та панове, дітки, шановні українці. Es vispirms gribu runāt latviski,
Я хотіла б говорити латиською мовою,
lai jūs dzirdat latviešu valodu.
щоб ви чули латиську мову.
Un mana palīdze Irīna Sačuka tulkos uz ukraiņu valodu.
І мій помічник Сачук Ірина буде перекладати на українську.
Es gribētu pirmkārt izteikt dziļu līdzjūtību visām ģimenēm, kur ir zaudējuši savus tuvākos šajā netaisnīgajā militārajā konfliktā.
По-перше, я б хотіла висловити свою найглибше співчуття всім сім'ям, які тут зібралися, які втратили чоловіка або батька в цьому несправедливому мілітарному конфлікті.
Un es ierosinu šo līdzjūtību izteikt ar klusuma brīdi.
І я пропоную це співчуття висловити хвилиною мовчання.
Дякую. Latvija šogad ir Eiropas Savienības padomes prezidējošā valsts.
В цьому році Латвія головує в Раді Європейського Союзу.
Mēs kļuvām dalībvalsts Eiropas Savienībā 2004. Gadā,
Ми стали державою-членом Європейського Союзу у 2004 році.
un pēc 10 gadiem mums ir tas lielais pienākums, atbildība un arī iespēja vadīt 28 valstu kopu.
І через 10 років в нас є можливість, яка, звичайно, є і відповідальністю, керувати сім'єю 28 держав.
Mēs ar Ukrainu, Latvija un Ukraina, esam ļoti labas kaimiņu valsts.
З Україною ми є дуже добрими сусідами.
Un Latvijas vēstniecībai ir izveidojušās labas un darbīgas attiecības ar Černihivas apgabalu.
І у посольства Латвійської Республіки вже встановлені дуже добрі відносини і контакти, плідні контакти із Чернігівською обласною радою.
Vairākas tikšanās konkrētas iestrādes sadarbības jomā notiek lielā mērā pateicoties jūsu apgabala vadītājam Mikolam Zvereva kungam.
Більшість із зустрічей, конкретні розмови про конкретне співробітництво в різних сферах відбувається завдяки голові обласної ради пану Звєрєву.
Un es esmu pārliecināta, ka šīs tikšanās un konkrētās sarunas novedīs arī pie ļoti konkrētiem rezultātiem,
І я впевнена, що всі ці зустрічі, конкретні розмови приведуть до конкретних результатів.
kas attiecas gan piensaimniecības kooperācijas jomā, gan atkritumu pārstrādes jomā,
Що стосується галузей, таких як молочне господарство, переробка сміття,
attiecībā uz izglītības iestāžu sadarbību, kultūras sadarbību.
також що стосується співробітництва культурних закладів та закладів освіти.
Un cilvēks, pilsoņu savstarpējie kontakti noteikti stiprina gan draudzību starp valstīm, gan arī rada daudz pozitīvas emocijas.
І персональні контакти між людьми, я впевнена, що завжди сприяють і встановленню дружніх відносин один між іншим, і також викликають позитивні емоції.
Šodienas tikšanās, par kuru es esmu ļoti pateicīga idejas autoriem, ir īpašs notikums.
Сьогоднішня зустріч, за яку я особливо вдячна авторам цієї ідеї, це особлива подія.
Un es gribu šos idejas autorus arī jums nosaukt vārdā.
І я б хотіла назвати вам цих авторів ідей, авторів цієї ідеї.
Ir Latvijā labi pazīstams žurnālists, arī filmu veidotājs Atis Klimovičs.
Це видатний в Латвії журналіст і також він створює фільми Атіс Клімович.
Tas ir pats Mikola Zverevs kungs.
Це сам Микола Звєрєв.
Tā ir mana kolēģe Ligita Davidova, kur šodien nevarēja atbraukt, un tā ir mana palīdze Irina Sačuka.
Це моя колега Лігіта Давидова, яка сьогодні не змогла приїхати, і це мій помічник Ірина Сачук.